Як створити та заповнити Google форму? Привіт! Давай розберемо, що таке Google форма, для чого вона і як її створити. Google Forms – це онлайн-сервіс, який слугує для створення різноманітних тестів, опитувань, форм реєстрації. Google форму використовують практично у всіх сферах. Дизайнери для створення брифу, вчителі для тестування, салон краси, наприклад, може використовувати для збору зворотнього зв'язку в клієнтів. Як же створити Google форму? Пишемо в пошуковій системі Google Форма та переходимо за першим посиланням. Натискаємо на кнопку «Відкрити Google форми». Натискаємо на плюсик і створюємо нову Google форму. Заповнюємо поля, назва й опис. Заповнюємо запитання та варіанти. Також, натиснувши з варіантами відповіді, ти можеш обрати різні варіанти, завантажити файл чи виставити час. Щоб запитання не пропустити, можна поставити галочку «Обов'язково». Для налаштування форми, щоб тобі надходили повідомлення на пошту, як тільки її заповнять, робимо наступне. Переходимо у вкладку «Відповіді» і обираємо «Приймати відповіді». Далі натискаємо три крапки вище і ставимо галочку біля «Отримувати сповіщення електронною поштою про нові відповіді». Все, тепер ви можете надсилати свою Google форму. Натискаємо «Надіслати» і обираємо, як саме хочемо надіслати форму. Ось і все, як бачиш, нічого складного. Не забувай про лайки і до зустрічі у наступних відео.
Get down. Get down. Get down.